Всіх вітаю в моєму відео про книжковий арсенал. Я тут вперше, тому я захотіла передати вам цю чарівну атмосферу книжок. Зустрічає нас на вході канцелярія від різних ілюстраторів. Я тут собі нічого не знайшла, але бачила більш цікаві речі в перші дні від інших людей. Також зробили стінку ілюстраторів, а я працюю книжковим ілюстратором, тому зробила собі ось такий плакат оголошення, який нібито вішають на стовпах рекламки. А чи зірвуть у мене номерок, побачите в кінці відео. Також мене заворожила стінка для каліграфів. А в цьому році арсенал робили не видавці, які були, до речі, дуже розлючені цим, а книгарні «Книжковий лев», «Закапелок», «Довженко центр», «Сяйво книги» і «Сенс». У кожного були свої секції. Закапелок відповідав за дитячу літературу, і ви не представляєте, скільки було там дітей. Око милувалося. Книжок купили в них аж 8 тисяч. Книжковий лев відповідав за художню літературу, і там ми були дуже довго, просто закопалися в тих книжках. Дуже подобалося, що багато людей хотіли донестями читати, бачила ці стопки книжок і просто надихалася цим. Я йшла з деяким списком того, що я хотіла б знайти, і вийшла майже зі всім. Йшла я, до речі, на арсенал з подругою та чоловіком, тож дякую їм за додаткові відео і за гарні фотографії. До речі, художні книжки продали 17 тисяч з 27 тисяч закуплених. Представляєте, як це багато? У Довженка центр, який представляв арт-книги, купили майже 2 тисячі. У Сяйва, який представляв російсько-українську війну, придбали понад 1500 книжок. І найпопулярнішою художньою книжкою була «За Перекопом є земля». Її примірників продали аж 522. Її купив, до речі, пан Зеленський. І так, був стенд з книжками, що купив наш президент, і мені це було прикольно. Тож так більше людей купували книжки, і, можливо, це вже є плюс. Читала мінуси в телеграм-каналах книжкових і трошки посміялася. Жалілись на дорогу просту воду. Вона там коштувала 25 гривень і цінами на книжки, що не було персоналізованих знижок, як для арсеналу, і була дорога їжа, що з їжі були чебуреки, і що це якось дивно на книжковому заході. А я хоч і не любитель чебуреків, але ці я прям зацінила, і вперше мені не було погано від них. А також були арт-скульптури. Як для мене це дуже стильно. Я не підходила і не читала, що вони значать, бо часу було обмаль, але мені сподобалось. А ще була дитяча секція, де можна було купити ігри, пограти і зробити свою картину з магнітів. Було де дітям пограти в ігри і всілякі руханки для дітей, з горок і місця для бігу. Одна з речей, заради яких я прийшла на арсенал, це були лекції. І перша з них це була дискусія «Мальопис має значення. Стан і перспективи української комікс-індустрії».
А мені, до речі, дуже сподобалось комікси називати мальописами, це незвично і дуже гарно. Ну і людей було дуже багато. Наступна лекція була самоочікувана в мене, ви тільки подивіться, на кого це я так там дивилась. Це лекція була з Вітольдом Шабловським, який написав «Кухню терору. Як збудувати імперію ножем, ополоником і виделкою». Коли я прочитала цю книжку, вона настільки мене вразила, вже пройшов місяць за її прочитання, і я до сих пір не можу її відпустити. Хочу зняти про неї відео, бо це прям треба, щоб цю книжку прочитало більше людей. Книжку написав поляк, який 10 років їздив по Україні, Білорусі, Росії, брав інтерв'ю у різних людей і написав книжку про диктаторів через їх кухарів. Глави про Голодомор були прям до сліз. Також вразила частина про кримсько-татарську культуру, як їх притісняли в Криму. Глава з Чорнобилем вразила дуже сильно, особливо в такий час. Мені не сподобалося, що в дискусії не було для всіх перекладу Вітольда Шабловського, але там були навушники, в яких я слухала, але мій чоловік не чув, бо навушники були одні, і йому я писала в телефоні, що говорив Вітольд. Тому цей мінус перетворився в плюс, тому що мені не треба нічого згадувати, а я написала все, що говорив Вітольд, і ви зараз це почуєте. А він розказував про Путіна, якому, щоб з'їсти яблуко, треба, щоб 5 людей спробували і чи добре все з ними після цього. Папірці попідписувати, що з ними все ок. Вітольд сказав, що це садочок на тлі інших диктаторів, але, на жаль, у нього є влада вбивати людей. Розказав, як Сталін зруйнував життя своєму кухарю, так і зараз Путін Пригожину. Нагадаю, ця дискусія була, коли розгорталися події на Росії. А кухар має привілеї, але потім взаємини руйнуються, і він бажав довго їм боротися і бажав побивати їм одне одного. В самому кінці він ще сказав, що підтримує країну і на її стороні правда. А в кінці цієї дискусії я вже розплакалась і були в мене мурашки по шкірі. Далі ми знову гуляли по арсеналу і шукали, що ще можна прикупити. В кінці дня вже деяких книжок не було, одну книжку я все ж не купила, потім пішов сильний дощ, але ми були всередині, тому ми навіть не потрапили під нього взагалі. Один із мінусів – це величезні черги в туалет, а туалетів було всього лише два. Але це на всіх фестивалях і концертах, тому якось на це жалітися дивно, тому що це ж всюди.
Останнє, на що ми пішли, це екранізація Миколи Гоголя «Вечір на Івана Купала». Він був аж до 8:30, тож на обговорення ми не залишились, а бігли додому, щоб встигнути. Скажу одразу, я не любитель артгаузу, але це улюблене мого чоловіка, і я могла перепочити на цьому фільмі. Мені було трошки важко сидіти, деякі моменти я не розуміла, але я прочитала сюжет, і тоді я трошки <laughs> зрозуміла, зйомка мені дуже сподобалася, людей було багато і всі сиділи, ніхто не йшов. Для мене це показник. Тут я хвастаюсь грою невдало і в неї вже грала з подругою, але захотіла вже й додому купити. Спочатку чоловік був проти, а зараз ми в неї просто як навіжені граємо і іноді дуже допомагає не заснути вночі з роботою. І чи відірвали листочок з номером на моєму плакаті? Спочатку всі, напевно, думають, що це якось негарно, але Влад вирішив зробити це першим, і все ж в кінці дня ми побачили, що хтось ще зірвав. Що було на наступний день, я не бачила, бо на арсенал ходила тільки в суботу. Які мої враження? Мені дуже сподобався такий формат, це дуже класно було просто ось так подивитись на все, при тому, що книжки були не такі дорогі. Я зраділа такому великому заходу і мої очікування перевершив. Чи були ви там? Розкажіть ваші враження від нього, мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, я з вами не прощаюсь, хочу показати книжки, які я купила. Перша книжка «Телеграф Авеню» Майкла Шебона. Над магазином вінтажного вінілу на Телеграф Авеню, яким володіють чорношкірий і єврей, але неподалік заплановано будівництво величезного торгівельного центру. Чоловіки хвилюються не тільки за свій бізнес, а й за свої відносини. Наступна книжка «Хто ти такий?». Хто ти такий? Час від часу запитує малолітнього Тимофія його контужений далекою війною ворог і друг, мучитель і наставник Фелікс. Хто я такий? Запитує себе наприкінці роману майже дорослий автобіографічний Тимофій. Шлях від першого питання до другого є неминучим для героя будь-якого роману виховання. Наступна книжка «Боже вам ласки, містере Роузвотере» або «Перли перед свиньми» Курт Воннегут. Роман розповідає про витівки та примхи мультимільйонера. Наступна книжка «Дорога Кормака Маккарті», роман про батька і сина, які у світі після апокаліпсису намагаються пройти через безліч перешкод на шляху до океану, і з кожним кроком вони стискаються з канібалами, крадіями та іншими небезпечними персонажами, що перетворюють дорогу в битву за виживання.
Наступна книжка «Бойня номер 5» Курт Воннегут. Нервовим центром роману є нищівне бомбардування Дрездена англо-американською авіацією навесні 1945 року. Знову ж таки, книжка чоловіка, але я її теж колись відкрию. Книжка «Уроки хімії. Вечеря о 6-й» Бонні Гармус. На обкладинку не дивіться, кажуть, що ця книжка мега крута і англомовна обкладинка набагато краще. Елізабет – геніальна вчена хімік, на неї чекала блискуча кар'єра, але її чоловік гине, і Елізабет залишається з донькою на руках і стає зіркою популярного кулінарного шоу «Вечеря о 6-й». Завдяки телепрограмі жінка поєднує хімію та приготування оладків на сніданок і має купу прихильників. Пасажир Патрік Сенекаль. На роботу із роботи Етьєн їздитиме по шосе. Поїздка в один бік близько години. Незабаром він помічає автостопера завжди на тому ж самому місці і у той самий час, коли він проїжджає мимо. Відразу ж хлопець розуміє, що пасажир знав його ще в дитинстві, але Етьєн страждає на амнезію і зовсім не пам'ятає свої дитячі роки. Наступна остання книга – це книга «Танці з кістками» Андрія Сем'янків. Про цю книжку я чула вже дуже багато і не сильно її хотіла, але вона мені вже так намозолила очі, тому не витримала і купила. Проста, на перший погляд, історія про патологоанатома невдаху Северина не цінують на роботі і мало платять. З особистим життям чоловіка відбувається щось незрозуміле, він хапається за можливість підзаробити. Так, пропозиція не зовсім легальна від ринку трансплантації органів. І ось ця гра, яку я дуже сильно хотіла. Якщо ви хочете чогось новенького, щиро раджу. А вам дуже дякую за увагу, дякую, що дивитесь український контент і чекаю на ваш фідбек. Всім дякую, па-па!